Тарасич, що за нахер? Ну, в цілому будинку світла нема. Що в будинку? В цілому районі. Вірні відключення, а в тебе? Як на брифінгу Арестовича.
Альтернативне джерело живлення.
Щось я в тебе на балконі вітряків не бачив. Сонячні батареї?
Краще. Світлячок.
Що?
Пішли.
Йобана матриця.
Це мій онук, він в ЗСУ передав мені оцього кацяпського світлячка. З Чорнобиля.
Ще з рудого лісу?
Так.
О.
Все. Game over. Перегорів. Третій за день. А що ти хочеш? Російське гівно.
Ну на.